Доброго ранку суботи. Я вас вітаю. У вас сьогодні 9 грудня. І у вас, і у нас, і у мене теж. Мене звати Надія, це мій канал lolinadecorelements, який присвячений в'язанню, рукоділлю, творчості. І у нас з вами дев'яте відео, яке я хочу присвятити передріздвяному настрою та Різдву. І сьогодні ми з вами поговоримо нарешті про те, чому саме ялинка, чому вічно зелена рослина асоціюється у нас з Різдвом та Новим роком. І звідки ж взялась ця любов до омели. І я вам відкрию страшенну таємницю до того, як я ще почну розпаковувати свої адвент-календарі, що традиція вічно зелених рослин, пов'язування цих вічно зелених рослин до Нового року та до нового циклу ще до християнська. І в давні часи давні римляні, вікінги і навіть до них пов'язували вічно зелені рослини з сонцем. І на святкування зимового сонцестояння, наприклад, в давній Британії, ще до християнської традиції, саме біля вічно зелених рослин приносили дари і проводили святкування. І тому що вважалося, що рослина, яка вічно зелена, вона символізує життя, яке повертається. І навіть якщо сонце взимку стає слабким, воно все одно рано чи пізно набуде своїх сил, і сонце, і сонячні дні повернуться. А зараз розпаковочка моїх адвент-календарів, але я ще до вас повернусь. Доброго ранку! Я вас вітаю! Сьогодні у нас з вами черговий раночок. І хочу показати, як наразі виглядають мої адвент-календарі. Так, сьогодні у нас з вами Майстри, оригінальні майстри серія, і це Індія. Це не міксована кава, це чиста кава. Наскільки я пам'ятаю, ця кава, вона має фруктову ноту і вона без кислинки. Буду пити Індія. Індія – дивовижна країна. Я вам обіцяла відео про цікаві релігійні споруди. І в Індії у нас з вами буде одна споруда. Я пам'ятаю про цю обіцянку і збираю зараз інформацію для серії таких відео. Сьогодні в мене такий сніговік в капелюсі. Схожий, знаєте на кого? Схожий, колись така була професія, яка канула в літу, газовщик чи якось так. Це людина, яка на вулиці вмикала, підводячи газ, зажигаючи його, ліхтарі. Так, це в мене шкарпетки Моне. Саме так виглядає пара шкарпеток. Одна трішечки пров'язана, друга навіть не набрана. І мені дуже цікаво, що в цій великій коробці перший раз в мене щось з верхнього ярусу. І я думаю, що це, бачучи, що це два продукти, це щось для волосся. Да. А це кондиціонер Hair by Sam McKnight. McKnight.com. Чомусь мені здається, що це британська компанія. І це шампунь. Слухайте, ну дуже класно. І найголовніше, що 100 мл я зможу взяти, тут 75, зможу взяти в валізу, якщо десь собі поїду. І нарешті Fabriqué au Royaume-Uni. Made in UK. Нарешті англійський бренд. Це треба було розкрити 8 коробок, щоб нарешті був якийсь британський продукт. Ось такий сьогодні в мене адвент по б'юті. Я думаю, що шампунь і кондиціонер – це дуже класно, тому що це таке утилітарне. Шкарпетки мене, сподіваюсь, просунуться сьогодні. В кадрі все так і лежать мої дивовижні маркерочки від Світланки. Буду робити собі каву.
До речі, хочу сказати, що в мене пуансетія там начебто планує все ж таки кинути декілька квіточок. Ще більше вона підросла і радує мене своєю яскравою такою принадною фарбою. Дивіться, як гарно. Всіх обіймаю, бувайте! Отже, почну, мабуть, що з давньої Британії. Саме тут, на островах, да, з 21 на 22 грудня святкувалося зимове сонцестояння. І в ці дні до християнської традиції використовували гілки вічно-зелених ялин та туй, можжевелових рослин для того, щоб прикрасити будівлю, для того, щоб прикрасити алтарну частину, де проводилися ритуали по святкуванню Бога Сонця, скажімо так. Давні єгиптяні, звісно, не мають ялинок, але вони для святкування сонцестояння теж і пов'язуючи Бога Сонця Ра з життям та циклом життєвим, вони використовували листя папірусу та пальмові гілки. Можемо згадати з вами давніх римлян і Сатурналію, святкування бога сільського господарства Сатурну, там, де теж використовувалися і гілки кипарису і так далі. Взагалі, вічно зелені рослини завжди наповнювалися сенсами, що вони відганяють духів, що в інших культурах навпаки, що в них живуть духи. Дуже багато з цим пов'язано. У вікінгів в скандинавській міфології омела, вічно зелена вона, як ви знаєте, теж, вона мала роль в міфі про смерть Балдера. Балдер – це бог світла. І там в цьому міфі говориться, що, я зараз не згадаю, але або він не помер, тому що омелою його вкрили, або якось так. Ну, тобто омела пов'язана саме з скандинавською міфологією і з вікінгами, і вона завдяки вікінгам прийшла, і їх експансії прийшла в інші культури. Що стосовно ялинок і того, коли ж вони стали частиною християнської звичаї.
Починаючи з 16 сторіччя, ялинки починають вносити в будинок, тому що раніше їх використовували для прикрашання входів та на вулицях. І з 16 сторіччя, особливо це стає активним в Німеччині, ялинки з'являються в будинках, і ялинки починають оформлювати. Як оформлювати, ви вже знаєте. Їстівними прикрасами, яблуками, печивом і так далі, вафлями також. Вважається, що традиція прикрашати ялинку вогниками, а саме спочатку це були свічки справжні, має відношення до Мартіна Лютера. Це протестантський реформатор, який реформував дуже сильно християнство, започаткувавши протестантизм, який одного разу, повертаючись в різдвяні часи, в різдвяний час, повертаючись додому, побачив проблиск такий світла в ялинці. І він в цьому побачив ідею, і саме вважається, що саме він почав прикрашати ялинки свічами, і ця культура, ця традиція прийшла до нас. Потім свічки справжні замінили на електричні гірлянди, і зараз ми прикрашаємо ялинки і не тільки гірляндами, які символізують світло та світ. Якщо говорити про Британію, то Вікторія та Альберт, а ми знаємо з вами, що Альберт, він був з Німеччини, Прусії, мені здається, Прусії, і він більше мав такого звички до святкування Різдва в європейській традиції. В 1848 році дуже активна була кампанія і була публікація про королеву Вікторію, її діточок та Альберта довкола ялинки. І з тих пір ялинка стала невід'ємним атрибутом в Британії також. Добрий. Не знаю, як казати вечір. Ну, в мене вже пізній-пізній вечір. І у вас все й досі ранок. В кадрі готова робота ще до ВТО. Ось таке полотно. Воно повністю має змінитися, тому що ця чорна ниточка – це карний меринос. Зараз воно таке цупкеньке, має стати шовковисте, м'якеньке. Китиці я потім, звісно, зроблю коротші. Так, в кадрі мої шкарпеточки Моне, які підросли.
Вже тут я готова формувати клин. Це буде п'ята бумеранг. А тут мені треба зараз вив'язати 40 оцих рядочків і знов-таки клин. Але я не хочу вигружати відео в 2 години ночі, тому показую вам, як є. І зараз ми маємо витягнути мені завдання на завтра. Шапка Біні Охра. Супер. Тож завтра я продовжу шапочку і буду сподіватися, що вона в мене просунеться так, що буде. Треба буде їх трішки поскладати, тому що, бачите, вони так порозкривалися, ці папірці сильно. Але шапка Біні Охра, я задоволена, чесно. І треба мені ще тут знайти палантин і дістати, тому що він закінчений. Так, я не знаю, чи записала я чи ні, але я тягнула папірець і я витягнула шапку Біні Охру. І на тому моменті, що я говорила, що треба достати звідси палантин Куїнджі, в мене чомусь перервався запис. Тож, не знаю, наскільки я там наговорила, повторю на всяк випадок, що шкарпетки поки що з'явилася друга, вже готова манжетка, і мені треба зв'язати 40 рядів до клину. Тут 40 рядів є, теж вони підросли, і тож вона підросла, і тут я готова до кліну. Хочу пов'язати в ліжечку, така важкенька, важкенька була загружена роботою. І день сьогоднішній, субота, п'ятниця, сьогодні п'ятниця, і тиждень весь такий був трішечки по голосу чутно, але я дуже хочу, щоб ви продовжували дивитися відео зранку, тому продовжую записувати. Завтра чекає ВТО, завтра мене очікує шапка Біні Охра, скласти валізку, сходити на спорт і ще походити по дещо познімати. Бувайте!